Вітаю всіх! Ну що, давайте глянемо, які комунікації у вас на порозі. З ким ви там будете взаємодіяти, з ким або, можливо, з чим. Тож давайте. Які зустрічі або які події у вас на порозі? Давайте зустрічі. Зустрічі будуть з кимось, чи все ж таки з чимось? Говорять з кимось. Говорять, якась людина, з якою вам дуже потрібно проговорити щось, з кимось прокомунікувати. Для чого вам ця комунікація? Для того, щоб щось зрозуміти. Знаєте, таке враження, як маєте щось прояснити для себе, щоб визначити, в яку сторону рухатися. Угу. Якась ситуація, яка, я не можу сказати, що от на зараз вона дуже критична, але вона має всі шанси такою стати. І от вам говорять, що ви маєте з кимось про цю ситуацію поговорити, щоб розуміти, як вам викрутитись з неї. Давайте так. Ну, або як з неї вирости. Давайте так, з ким ви маєте прокомунікувати про цю ситуацію? З кимось стабільним. З кимось стабільним, а для когось буде проходити варіант з людиною, з якою ви постійно це робите. Ну, якщо по роботі є якісь нюанси, то розуміємо і з людиною, яка може вирішити ці нюанси. Але таке враження, знаєте, як якась ця людина стабільна, вона трішки або як вагається, або як, ну, не знаю, мені чомусь показують, які сторони в сторону хитається. Що це значить? Дивіться, тут буде подвійне страхування. <laughs> Це ж треба видумати. Трактування. А для когось це буде людина, яка вже в минулому мала такі ситуації, і вам як треба її підказка, її бачення. А для когось це буде людина, ну, знову повторюся, з якою ви оці питання вже утрясували. Я єдине не розумію, якщо ви ну, якби знаєте, що є така проблема, то чому вам цю людину підсвічують? От тут я не можу зрозуміти. Ага.
Що очікують? Угу. Дивіться, вам говорять, що якщо ви очікуєте, що ця проблема, вона вистрелить сама, не вистрелить. Не вистрелить. А навпаки, чим довше ви будете відтягувати необхідність цієї розмови, тим більше ситуація буде заходити в момент критичності. І на це треба вважати. Я не сперечаюсь, так само може бути цілком, що оця людина, яка йде по руні Іса, по руні застою, до речі, може бути в її імені або професії буковка І, може бути літерка Й. Ну і так само ну, F сумнівно може бути як в минулому F. Ну, минуле прізвище, минула професія, от щось типу того. Я розумію, що скоріше ця людина, вона не зовсім є для вас такою бажаною для комунікації, але якщо ви цього не зробите, або якщо ви будете цьому чинити перешкоди, то ситуація вийде в момент алярм-алярм, і потім тоді вже прийдеться набагато більше вирішувати питань, ніж є на зараз. Добре. Які ще комунікації йдуть? Тут цікаво. Тут цікаво. Чому я так говорю? Показують, що комунікації, на які ви не налаштовані. Або вони як спонтанні, або вони як заплановані, але не вами. А ну покажіть характер цих комунікацій. Характер буде, де ви не дуже себе відчуватимете такими, знаєте, ну, перше, людина, яка веде цю комунікацію, друге, яка буде вас надихати, тут скоріше, більше ні. Про момент, що ви намагатиметесь уникати цього. А чого? Перевернуто в унію. В цьому немає радості. Тоді для чого вона вам?
Вас як випробовувати будуть. Вас як випробовувати будуть, наскільки ви можете повестись на якийсь конфлікт. Або наскільки ви можете керувати якимись, не знаю, мені <laughs> показують, знаєте, як не тільки конфлікт, а вас виводять на якусь розмову, до якої ви були не готові. От дуже часто, якщо ми дивимося, не знаю, там зірки йдуть по червоній доріжці, їм починають задавати неочікувані питання. І хтось вміє себе стримати і продемонструвати, а хтось, звичайно, показує свої потаємні можливості. І отут таке саме враження, наче вас як випробовуватимуть, а чи зможеш ти вийти з короною на голові? Добре. Як тоді потрібно себе вести в цих комунікаціях? Конкретно в оцій. Не йти на поводу, райдо перевернута, це руна дороги, не йти на поводу, це однозначно. Не ініціювати щось, що не було заплановано. Тобто людина приходить до вас і скаже, знаєш, там, от у мене сусід мене затопив, от що мені робити, як мені з цього виходить? Ви говорите, окей, отак, отак зроби. Але не починайте дзвонити, не починайте, я тобі зараз напишу там скаргу, звернення і тому подібне. Ні. Ви максимум, що можете дати, це дати чітку відповідь на питання, яке вам задали. А не прокладайте нові свої бачення, дороги і тому подібне. А можливо, навіть і не приймаєте участь, якщо ми говоримо про якийсь конфлікт, то ви його не підтримуєте. Чому саме так знову? Тому що саме таким чином ви зможете подолати оцю, умовно говорячи, перешкоду. Тобто, якщо ви не будете підтримувати того, чого вам не потрібно, воно не відбудеться. Ну, знову ж, якщо нас визивають на конфлікт і ми його не підтримуємо, конфліктної ситуації не відбудеться. Далі. Якщо ми не прокладаємо нову дорогу до власних перешкод, ну, мається на увазі, коли ми говоримо людині, зараз я зателефоную і все вирішимо. Ну, в результаті ви свій час на що витрачаєте? Правильно, на те, щоб допомагати там, де вас не просили. Тому що людина до вас прийшла з чим? В мене сусід затопив мені квартиру. Що мені робити? Фрази «допоможи мені» там немає. Ну, нема. А якщо хтось скаже, вона завуальована, ну от завуальована, ви допоможіть. Все. Угу. Ще комунікації будуть якісь найближчим часом? Ну, тут уже показують щось таке сонячне, ну то вже добре. А то тут понаскидали мені тучі хмар. Що то?
Комунікацію у вигляді подарунку, у вигляді можливостей, і я б сказала, тут говорять про якийсь відпочинок. Тобто, якщо ми говоримо про комунікацію, то тут, скоріше за все, або ви будете з кимось обговорювати можливість відпочинку, або на відпочинку з кимось говоритимете, ну, такі, знаєте, на спокійні, це ж треба таке сказати, на такі повільні, веселі, ненапряжні теми, які вам приноситимуть момент спокою. Далі, хтось може очікувати, та що ж таке, що значить рано встала? Очікувати пропозицію в таких комунікаціях. Ну, знову повторюся, якщо ви знаєте, що ви поїдете кудись відпочивати, або підете кудись, не обов'язково їхати, то вас може там очікувати пропозиція. І при тому пропозиція ця йде як подарунок. Ну, давайте будемо дорослими, всі розуміємо, що це не обов'язково пропозиція руки і серця, і не всі її потребують. Це може бути пропозиція цікавих проєктів, це може бути пропозиція цікавих ідей, ну або, зрештою, пропозиція матеріалів, які ви зможете використати конкретно для себе. Тож, щодо комунікацій різні у вас, і в різних ситуаціях ви маєте вміти себе поводити по-різному. Особливо там, де перевернута у нас руна Райдо. Не створювати нових доріг для перешкод, тому що перешкоди в більшості будуть для вас самих. На цьому я вам дякую. Ну, як завжди, до нових відео.